Мої хороші, я в аптеці. Попитаю щось узнати. Мене болить горло. А що ти тут узнаєш? Ану, дивимося. Ану. Це що ніс, нежить показано. Це у нас легені. Треба перевод включати, я просто вам так покажу. Мене болить горло, я хочу щось від горла. Але я завтра можу взяти свого перекладача. Ну, той раз я повибирала своїм перекладачем. А, дивіться, а це є дитячі ліки. О. Ви щось розумієте? Я думаю, що вам цікаво буде. Отак. Це все дитяче. А от від нежиті вже бачу якийсь сироп. Бачите, їхні ліки. Але це ще не все. Так. Ой-ой-ой. Зараз вам покажу ще щось дуже цікаве. Це що за капсули? БАДи. А ну. Ой-ой-ой. А ну і ось їхні славнозвісні корінці. Дивіться, воно ж теж все від чогось є. Я звідси отримувала, я получала лікування, ходила до лікаря, і вони оприділилися, що, дивіться, якісь корінці, бачите, що всі проблеми у мене від печінки. Хоча мені на той момент ніхто і близько не казав. Ось. Дивіться, а ці шухляди, це все мелиться. Ліки, дивіться. О, ні, все закрито. О, ні, тут уже нема. З'їли, короче. А от антибіотики завтра я візьму. Антибіотики ось закриті. За шторою. Завтра чекайте, буде класне відео. Буде моя лабаня, так називається господиня, як це ще називається, хозяйка лабаня, підприємець. Ось так. Завтра я візьму собі, витримаю до завтра. Китайський друг пояснює, що мені треба, бо то інший підхід виявляється. Не що-небудь.
哦，那我给他拿个那个啊。
Ось пишуть нам.
Да, хорошо, спасибо.
А, три раза в день.
Да, спасибо.
Угу. Я поняла. Три раза в день вот такие вот бутылочки.
One.
One.
А, раз в день. One.
One day.
One.
One day.
One day.
One day.
One day.
Мгм.
І ще нам показує. Та бо то щось так кидає в жар.
Three, three, three.
А, три, три, три.
Окей.
Угу, окей. Угу. І water.
这个是 capsule water。
Ага, water. Угу, Угу.
Water. This is
Это, ага.
Like this.
Да-да-да, це ми знаємо ці. Ага, антибіотики. Открыть и выпить. Угу. Три рази в день. Окей. Супер. Ну що, мої хороші, хочу сказати вам, що погода тут взагалі цілий день іде дощ. Не знаю, як в інші дні. Простила уже і відчуваю таку серйозну уже нежить, і в горлі першить. І я зараз вам покажу всі ліки, які я купила. Це не перший раз. Завжди, коли приїжджаю в Китай, ми їх використовуємо. Вони натуральні антибіотики, тільки на травах. І не тільки антибіотики. Я показувала вам відео, значить, цю мені дали одну таблеточку в день, а це у нас вечір. Ось, не знаю. А, і я ще собі манго поклала до таблеток. Так, ну що, ці три рази в день. Ось вона показала, да? А тут по три таблеточки три рази в день. Тепер вечір. По-перше, я змінила ніч на день. Коли в Україні ранок, в Китаї вже ніч. Так, ну що? Пробуємо ці, да? Три таблеточки. Ну що, треба випити, поки я тут. Якщо мене захопить сильніше, то це буде досить некомфортно мені і всім біля мене, да? Пробую. Ще заставлять мене в масках ходити. Що ти думаєш про це? Так, водички. Запиваю водою. Вона сказала ці таблеточки запивати водою. А це я вам покажу, як діє антибіотик. Колись я купляла їх цілими чемоданами. Якраз перед коронавірусом я була. Скільки вона сказала, три таблеточки пити. І ми все повипивали. То коронавірус був аж у Туреччині у мене. А вдома не було, тих всіх корон не було. Угу.
Так, ці три таблеточки я випила. Бачите, вони ще так вакуумно запаковані. Ховаємо сюди. До речі, тут є перевод. Завжди користувалася. Так, дивіться, тепер оце у нас це є натуральні антибіотики. Так, зараз вам покажу, ви будете здивовані. Завжди їх купую. Я посижу тут недільку якраз і буду бачити, якщо вони це від нежиттю непогані, от коли починається нежить, це дуже і дуже класно. Пробуємо. Дивіться, отут є така палочка. Да? І беремо одне лікарство. Так, тут ми лише, дивіться, оцю скибочку, да, витягуємо, щоб її пробити. А, да, пробивається. Бачите, щоб було місце. Ну, може, і так проб'ється, бо паличка така геть. Да, вона би пробила. Через резину. О, пішло. Ну, що? І дивіться. У мене були колись їх цілі чемодани і взагалі не брала інфекція. Боже, яке воно недобре. Гірке, і якщо це попробувати, це реально як трави. Пахне травами, не ліками, а травами різними. Це жах. Як старі панчохи. Уа. Капець. Але вони досить ефективні, і тоді ми цілою родиною не хворіли. До речі, мені мої підписники показували, що багато хто такі ліки десь купує в Україні на промки. Не знаю, мої хороші. Ну це тільки для себе і показую тільки для вас. Використовую тільки я, не рекламую, не дай Боже. Тільки я їх використовую, тому що мене реально зловила нежить, і вночі я вже не можу дихати носом навіть. І горло першить. Ну що? Ну я не туди палець пхаю. Дуже приємно було з вами бути разом. А ви напишіть, що ви про це думаєте і чи ви колись це вживали. Я думаю, що багато моїх підписників теж попробували. А я йду їсти манго. Па-па, мої хороші.